На Прикарпатті проходить виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. У суботу члени Комітету Верховної Ради ознайомилися з екологічними проблемами Калуша та Калуського району, оглянувши небезпечні об'єкти.
Зараз уряди країни, місцеві ради, політики, засоби масової інформації приділяють особливу увагу екологічній проблемі Калущини. Основними потенційними і реальними небезпечними об'єктами в екологічному відношенні у межах Калуського району є Домбровський кар'єр, шахтні поля підземного видобутку калійних солей, хвостосховища хімічної фабрики, солевідвали кар'єру. Народний депутат України Ольга Сікора зазначила, що ситуація, яка склалась на даний момент, є глобальною катастрофою для Прикарпатського краю.
Бо це справді глобальною катастрофою для нашого Прикарпатського краю, не тільки для Калуша, адже це може стати трансконтинентальною катастрофою. Ми будемо мати проблеми вже міжконтинентальні, між країнами, між Молдовою, тою ж, і знищення, в принципі, наших рік, наших водоносних горизонтів.
Заступник голови комітету Лукаш Олег Григорович вважає, що ситуація, яка склалась на даному етапі в Калуші, є одною з найскладніших після Чорнобильської АЕС.
Я думаю, що тут одна із самих складних ситуацій після Чорнобильської атомної станції. Тому ми будемо робити все для того, щоб кошти були виділені.
За висновками членів комісії, результати проведених досліджень свідчать про необхідність повного видалення токсичних відходів гексахлорбензолу і хлоромісних сумішей на території Калуського району.